Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у цьому відео на своєму каналі. Давайте сьогодні разом приготуємо три рецепти, які підійдуть на обід або на вечерю. Готуватися вони будуть неймовірно швидко, а вийдуть дуже смачними. Тож, поїхали! Так, дивіться, нам знадобиться лістково-дріжджове тісто. В мене залишилося один шматочок, я буду використовувати його сьогодні. Зазвичай я беру два, потім я приготувала начинку. В мене був заморожений шпинат, я додала сюди звичайного сиру та кисломолочного сиру, трішки сіль, перець. Хотіла ще додати е, також звичайного сиру, але передумала, тому що в попередній раз мені не вистачало трішечки, е, напевно, чогось такого соленого. Тому буду сьогодні замість звичайного сиру додавати ось такий. Він якраз зі шпинатом буде комбінуватися дуже класно. В мене начинка просто була вже заготовлена, я її зробила, тепер розморозила і все. Просто п'ять хвилин і можна відправляти все в духовку. Бачите, я навіть тісто не розкатувала, я отак трішечки розтягнула його пальцями і нормально. Бачу, що в мене навіть сьогодні також буде забагато начинки. Беріть на увагу те, що шпинат взагалі не має ніякого смаку, ну, майже ніякого, там якийсь трав'янистий, тому його треба дуже сильно начиняти сиром, щоб дійсно було смачно. Ну, а так, звісно, можна зробити будь-яку начинку. Там, наприклад, курка з грибами або шинка якась з сиром. Буде також смачно. Це такий, знаєте, завжди класний варіант приготувати щось швиденько та щоб це було ще і смачно. Тепер відкриваю сир цей і буду додавати його. Я цього разу прям дійсно хочу так побільше додати. Це типу як фета, але я не знаю, в чому різниця. Він мені нагадує фету, але називається він трошки по-іншому. Тепер ось другою частинкою. Я взагалі зазвичай готую таке на пергаменті, але просто забула його купити, тому буде фольга, але нічого страшного, воно потім нормально все відстане. Трошки розтягую збоку та защіплюю віделкою. Мені і подобається, як воно так виглядає, і добре тримається. Так, звісно, треба ще трішки зробити розріз ось так. І тепер змащуємо все яйцем і будемо відправляти в духовку.
Ось такий смачний пиріг в нас вийшов, дуже рум'яний, дуже класне поєднання сиру, фети та шпинату. Обов'язково спробуйте. І наступна страва, яку ми з вами разом приготуємо, це буде рис з креветками, але трошечки додамо азіатського стилю. Спочатку рис треба добре промити, поставити його відваритися до готовності. Я використовую рис басматі, мені він подобається найбільше. А поки рис буде відварюватися, ми займемось креветками. Нам потрібні самі креветки, часник, імбир зовсім трішечки і, звісно, соєвий соус. Ось цей не раджу, він засолоний. Тож, спочатку нам потрібно на пательні розігріти вершкове масло, зовсім трішечки, щоб воно почало танути, і потім додати вже соняшникове, для того, щоб вершкове не почало горіти. Далі ми додаємо креветки та обсмажуємо все з однієї сторони. Після того, як вони трішечки обсмажились, ми додаємо натертий імбир, обов'язково, тому що натертий краще віддає свій смак. Ну і, звісно, часник. Тут регулюйте вже, наскільки вам подобається цей присмак. Я додала лише одну голівку часнику, мені було достатньо. Ну і, звісно, дві ложки столових соєвого соусу. Їх виявилось забагато, тому що, знову ж таки кажу, цей соєвий соус від Торчин дуже солений. Поки креветки готуються з однієї сторони, треба посолити рис, не забути, а потім вже можна перегортати креветки. Не лякайтеся, все, що темненьке, це так соус веде себе на пательні. Ну і, звісно, ще фарбується часник та імбир, які ми додали. Після того, як з двох сторін креветки стали рум'яними, ми просто знімаємо їх на тарілку та даємо трошки відпочити. Саме цей час нам треба натерти будь-який твердий сир, в мене, здається, був гауда, перевірити рис на готовність, і коли вже вся вода випарувалась, можемо додавати вершки. Знову ж таки, додавала все на око, тому дивіться, як роблю на відео. Вершки п'ятнадцять відсотків, після вершків додала сир, все добре перемішала, накрила кришкою і дала ще трошки постояти, щоб рис розтанув, а вершки трошки ще поглинулися самим рисом. І після цього можемо приступати до подачі. Обов'язково нарізати зелений лук, так буде смачніше, викласти рис. Подивіться, наскільки тягучий сир, був, було дуже смачно, дуже вершково. На рис викладаємо готові креветки і зверху прикрашаємо луком. Це настільки смачно, що ви просто не можете уявити. Імбир додає неймовірної родзинки креветкам. Як би це дивно не звучало, але обов'язково спробуйте.
І наостанок давайте приготуємо домашні бургери. Для цього нам потрібно зробити котлети. В мене це будуть курячі відбивні. Я буду їх приправляти копченою паприкою, приправою до шашлику, чорним перцем, трішки солі та, звісно, сметанка. Все ретельно перемішати, підготувати м'ясо до смаження. Я йому даю ще трішки постояти. Мені здається, що так м'ясо стає смачнішим. Після цього підготовую дві тарілки, в одну насипаю пшеничну муку і додаю ще трішечки панко. В мене вони просто залишилися, ну і мені подобається додавати їх до кляру. Ну а в іншій тарілочці підготовую яйце. Коли м'ясо готове, швиденько збираємо бургери, поки воно ще гаряче. Підготовуємо одразу соус, можна було не робити цього в тарілочці, а одразу на булочках. Трішки додати майонезу, гірчиці, кетчупу, можете щось прибрати, можете щось додати, додати, як вам подобається. Розрізаємо булку, трішки її підсушуємо, це можливо зробити або на пательні сухій, або, наприклад, в тостері, як вам зручніше. Після цього змазуємо першу булочку, першу частину булочки соусом і далі вже викладаємо так, як вам смачніше. Я спочатку поклала огірки, потім салат айсберг, далі в мене йшла сама гаряча котлетка і зверху я поклала сир чеддер. Верхню булочку я також ще змазала з середини соусом, щоб було більш соковитіше, трішечки прижала цей бургер, коли він був готовий, щоб пустити сік, і все. Бажаю вам смачного і буду дуже рада вашим лайкам та підпискам.
Готово.
До зустрічі!